Всім привіт! Сьогодні я буду пробувати чудовий французький йогурт. Plaisir des Alpes. Сподіваюсь, моя французька вимова бездоганна. Перекладається як насолода альпійська, або альпійська насолода, мабуть, так красивіше. Відкриваємо. Так, обережно. Ага, бачите, кришечка, як у нас колись чи за радянських часів на кефірах і молоці була. На скляних пляшечках. Але пляшечка тут, мабуть, або паперова, або пластикова, не знаю. Цікаво. Пахне як кефірчик. За консистенцією, дивіться, він взявся, наче сирок, а не йогурт. І відскочила сиворотка. Чи сироватка, правильно? Сироватка, перепрошую, шановні. Сиворотка то трохи інше, те, що колять від різних хвороб. Пахне, ну, як кефірчик, як слабенький йогурт. Зовсім, зовсім нейтральний смак. Просто як у ніжного, ніжного йогурту. Абсолютно натурального, він реально на мільйон відсотків натуральний. Настільки натуральний і просто на смак здається, що ти їсиш, не знаю, якийсь ніжний-ніжний творожок, але він ну дуже ніжний. Мені подобається. А для тих, хто любить нейтральні йогурти, це прикольний варіант. Він коштує всього 80 центів. І вироблений у Франції. Тому, якщо ви побачите таку красу на поличках ваших супермаркетів, обов'язково купуйте. Або їдьте вже у Францію, то недалеко. До речі, згадав прикольний анекдот про французький ресторан. Ну, замовила людина собі поїсти, бачить, муха в тарілці. Кличе офіціанта: "Офіціант, в мене муха в тарілці". Ресторан дуже дорогий. Офіціант такий підходить: "Не хвилюйтесь, муха безкоштовна". За 10-бальною шкалою даю 9 з 10. Однозначно рекомендую. Всім па-па!